Шалом, це Славко, оце московський ролик їхніх контрударів на південний захід від Вербового, це окраїна Вербового, це схили отого гребня, що ви знаєте, умовно 166 висота, ну, власне, гребінь. Оце вони вважають, що були удари по українській бронетехніці, що прорвалися вздовж південно-західної околиці Роботиного, що цілком відповідає картам. Отака от, ну це і має виглядати як картина прориву українського, того що удари по бронетехніці свідчать за прорив, за цю полосу оборони, за вихід трохи на, я правильно сказав, на простір між двома лініями оборони противника. Ось, власне, такою ціною так от виглядає перемога, отак от виглядають прориви. Треба сказати, зараз поговоримо за ситуацію. Ось де тут у мене була визнана оптимістична карта. Бачите, ось бойові дії на південний захід від Роботиного. Це український прорив, оце от контрудар російський, що вони вчинили. Це от висота, гребінь висот. Оце те, що ми говорили, пам'ятаєте, прорив, що дотягнулися до полоси оборони, дотягнулися і вважається, що прорвалися, і зрештою поширення прориву зараз лише питання часу. Це от верхівки Кривої Балки, оце от 266-х між умовно, це от гребінь, власне, українці вийшли на гребінь і зараз тут піднімаються на гребінь. Зараз треба говорити за російські контратаки, за впертість їхніх контратак, власне, хто їх робить. Ну, наші старі відомі 71-й мотострілковий полк контратакує. Також вони кинули десантуру другого, як це сказати, другої класи. От в грудні 22-го року була сформована 44-та воздушно-десантна дивізія, там було два полки, 111-й полк резерву ДНР був зроблений і 387-й мотострілковий полк, з якого щось робили щось таке на кшталт десантно-штурмового, він так і пишеться у них мотострілковий, дали 152 артилерію, дали важкі озброєння, і вони теж контратакують. Це от пішла вже десантура, як сказати, до другої класи. Треба сказати, що ці рішучі атаки зараз не знаходять успіху. Ось, бачите, успіх Deep State показує на 23.09, ось, власне, на ніч підхід до Новопрокопівки. Ось, власне, те, що ми бачили, ось воно все-таки, що не вдалися ці от контратаки противника. Ось свідчення. Ось іще одна картинка, це що Новопокровка знову просунулися на північ від Вербового, не вдалася оцей їх фланг. І він і не міг вдатися цей удар, розумієте, не таку увагу приділяли українці цій ділянці, щоб вважати це їхнє певне просування суто умовне оточенням. Отака от ситуація. Оце от нагадуємо вам, оце Вербова, Новопрокопівка, Роботина, оце от Кривая Балка, отут от гребінь, оце от тут вийшли вже українці за полосу, тут виходять, значить, на тій ділянці прорвуться і буде, правильно сказав хтось з українських, вийшов в пространство між двома лініями оборони. Оце Очеретувате, ви знаєте, це Солодка Балка. Чи зможе противник отут от вчинити організований і такий само довгий опір, як на першій, власне, на главній полосі оборони, прямо будемо казати. Ну, по-перше, те, що вони постійно кидають резерви і знаходять ще якусь десантуру. Бачите, 44-та дивізія, це грудень 22-го року, це геть з Рязанської області, там їх формували, там значною мірою ДНРівці. Я скажу, що це далеко не та десантура, що була в перші дні, в перші тижні активної оборони, і те, що противник обороняється, як японці, рішучими контратаками, менш організований, як правильно кажуть українські речники, що ці контратаки значною мірою не узгоджені між собою, не от просування українців в бік Копанів, теж вздовж, бачите, тут передової лінії оборони прорив на Копані виходять українські сили, це теж є. Треба сказати, що ці от активні, але неорганізовані контрудари, вони затримали українців, призвели до втрат. Зрештою, бачив, призвели до втрат і при прориві, ми бачили цей ролик. Але вони зменшують ймовірність того, що противник зможе боронитися на другій лінії. Ось тут в районі Очеретуватого і Солодкої Балки, тут от Очеретувате, от Солодка Балка. Наскільки вони зможуть тут боронитися, коли ми тут прорвалися, розумієте, якщо ми тут прорвемося, то Солодка Балка впаде. Солодка Балка впаде і лишиться Очеретувате. Ось, власне. Лишиться Очеретувате, те, що вони там вважали, що там якийсь опорний пункт. Ну, побачимо, рано за це говорити. Тут уже наші прихильники, народні оператори вбачають якісь перспективи подальшого виходу на оперативний простір. Я скажу, що нас чекають бої на другій лінії. Якими вони будуть, ми не знаємо, але коли судити по тому, що противник підгрібає вже все, що він може назвати резервами, а українці вперто наступають, то будемо чекати новин з українського прориву і далі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам дуже вдячні, дуже вдячні всім, хто нам дописує, хто коментує, хто нам допомагає.